Вам потрібний ідеальний текст для презентації, реклами чи святкового виступу? Тоді шукайте копірайтера. Це такий спеціаліст, який пише пости та статті для публікацій у соцмережах на будь-яку тему: спорт, подорожі, кулінарія, здоров'я, краса тощо. Щоб стати копірайтером, крім гострого розуму та наполегливості, вам потрібно знання української мови та вміння відчувати текст. Адже саме вдало поєднані слова стануть запорукою успішного результату. Поміркуйте, той, хто читатиме або слухатиме написаний вами текст, повинен одразу зрозуміти, про що у ньому йдеться, а також зацікавитися та усвідомити, що рекламований продукт або послуга дійсно корисні. Для копірайтера мова – це головний інструмент, тому знання граматики та багатий лексичний запас вкрай важливі для створення якісного контенту людьми цієї професії. Хочеш стати крутим копірайтером? Комбінуй слова, пиши тексти та вивчай українську мову.